Аня, вітаємо вас.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Во-во, во-во, во-во. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер, супер, давайте поаплодуємо. А зараз від ведмедика буде привітання. Ведмедик, ти готовий? Побажання, так? Бажаємо Ані щастя. Бажаємо? Здоров'я, радості, любові, мати багато друзів, багато грошей. І саме головне — це мирного неба. Обійми нашу іменинницю, а ми танцюємо наступну пісеньку. Добре?
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна нехай лише посміхається. День народження всім радий я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою, теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля 100 років життя наркує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у будні, свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер. А зараз ведмедик нас покрутить іменинницю. Отак от зроби самольотиком ручки. І давай тільки обережно, ведмедик, там мало місця у нас. А ну-ка, ручки самольотиком. Ну, отак, отак, да-да-да. Підійди ближче. Ведмедик, підійди ближче. О. Так, оп. Молодець, давай, ще, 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 да, молодець. І а ми всі поаплодуємо, супер. Молодець, ведмедик. І давайте пісеньку не відходячи, да? Ведмедик, обійми нашу іменинницю, Аню, а ми всі разом співаємо Happy Birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Dear Аня,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Супер, обійми нашу іменинницю, ведмедик. А ми давайте будемо танцювати наступну пісеньку.
Сьогодні свято у тебе настає, сьогодні друзів багато вітаю тебе, море вражень і радості лунає, день один такий, раз в рік буває, день народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень, це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, повітають сьогодні тебе. Шампанське налите дзвін несе, кожен хоче вітання сказати своє, щоб у серці любові було багато, щоб збувалися мрії у твоє свято, день народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень, це
Кращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю сьогодні тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, бо вітаю сьогодні тебе.
Супер! І наостанок ми пофотографуємось. І, можливо, ще, якщо зможете, ще одну пісеньку. Добре? Так, давайте так. Іменинниця, да. Ой, ближче. Ведмедик, обійми нашу Аню іменинницю.